Зараз на зв'язку маємо радника міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Я з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, добрий день. Чи чуєте мене?
Вітаю вас, чую добре.
Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами, долучитися до нашого ефіру. Отже, хочу у вас попросити поділитися з нашими слухачами інформацією загалом, що вже відомо по результатам ось цієї сьогоднішньої масованої ракетної атаки Росії на Україну.
Ну, сьогодні був такий собі подаруночок від Путіна українцям. Думаю, що вони мріяли про те, що буде повністю знищена енергетична інфраструктура України після цього удара, добита, так сказати, але так не сталося. Наші сили протиповітряної оборони показали просто чудеса майстерності. Комплекси П П О НАСАМС, АРСТ, які розташовані навколо декількох великих міст України, збили сто відсотків ракет, показали повністю, що російські крилаті ракети абсолютно не можуть перервати <clears throat> П П О, яка побудована за принципами НАТО, і це добре. І можу сказати, що Путін і його оточення буде дуже розчаровано, тому що українці будуть зустрічати Новий рік зі світлом, і я впевнений, що так і буде. Вони не доб'ються нічого, крім того, що український народ ще більш ненавидить Путіна, його оточення і його всіх, хто надихає російський народ на знищення українців. Але ми обов'язково переможемо нового року, і Путін нічого не добився. За сотні мільйонів доларів, які були витрачені на цю атаку, на всі ці літаки, на сотні ракет, вони не добилися майже нічого.
Що відомо станом на зараз про підготовку, наскільки ретельно вони готувалися до саме цієї атаки? Чи можна було якось спрогнозувати, що саме перед Новим роком вони спробують вдарити, бо це так символічно, вони люблять оцю кляту символіку?
Ну, ця, ця атака готувалася три тижні і очікували, що вони е, почнуть раніше, що в понеділок, вівторок. Але після того, як невідомі безпілотники попали на аеродром Енгельса, вони відкладали цю е, атаку. Це той аеродром, саме з якого вилітають їх стратегічні бомбардувальники. Не дивлячись на те, що він в семистах кілометрах від кордонів з Україною, хтось і щось туди долітає. Думаю, що ці пілоти стратегічних бомбардувальників і їх сім'ї відчувають себе не дуже тепер впевнено, тому що розуміють, що можемо дістати їх і там. От, тому планували недовго. Це не така проста історія спланувати одночасний залп ста ракет, для кожної з яких потрібно визначити цілі, прокласти маршрут, щоб їх не збило наше П В О, але можу вам сказати, що ну, в Києві жодного поцілення і навколо Києва в об'єкти, куди цілуються, не було. Все було збито ракетами С триста, А Р С Т і НАСАМС.
Угу. Якщо говорити про, власне, те, як здійснювалася сама атака, чи були якісь принципові відмінності з попередніми їхніми цими масованими ударами? Ну, от я, зокрема, звернула увагу, що одночасно з ракетами вони застосовували знов ці іранські дрони, але, схоже так, що безуспішно.
Ну, це ж не перший раз. Це робиться вже з жовтня. Використання одночасно ракети, дронів. Дрони запускаються раніше на декілька годин, тому що вони не дуже швидкі, не підходять до нашої системи П П О. Завдання цих дронів – це, скажімо так, розвідати, де буде працювати система П П О, визвати вогонь на себе, тому що ці дрони, вони не коштовні настільки, наскільки коштовні крилаті ракети, у них бойова частина там в десять разів менше за свою силу. Да? Тому таке завдання. Але до цього вже звикли, є різні способи боротьби з дронами. Це і збиття з крупнокаліберних кулеметів, це і використання таких установок автоматичних пушок типу «Гепард», які сьогодні добре попрацювали по ним навколо Києва. Тому, як ви бачите, що були лише попадання вже збитих ракет до деяких об'єктів. Слава Богу, наскільки мені відомо, на цей час жодної загибелі в Києві не було. По Україні зараз цифри уточнюються, але я також не чув про якісь серйозні попадання. Тому це перемога українського Збройних сил, особливо сил протиповітряної оборони.
Також, поки по території України лунала сповіщення про повітряну тривогу, люди залишалися в укриттях. В Росії повідомляли про нові вибухи в районі аеродрома Енгельс, а також про вибухи в тимчасово окупованому Криму повідомлялося. Ми встигаємо не лише відбивати атаки, а й завдавати ударів у відповідь.
Дивіться, є таке прислів'я російською мовою, що посієш, то й пожнеш. Тому вони посіяли грозні гнива і зараз будуть пожинати бурю.
Ще трохи про наслідки сьогоднішніх, сьогоднішніх ударів російських по території України. От ви сказали, що так, поки немає інформації про загиблих, на щастя, що в Києві, ну, є інформація про трьох поранених через падіння уламків ракети на житловий будинок в приватному секторі. А що ще відомо саме про масштаби? Ну і Львів бачимо, що без світла, без води зараз опинився тимчасово. А що ще відомо про саме наслідки сьогоднішньої, сьогоднішніх ударів?
Ну, напрямки це, як завжди, залишити Україну без енергетики, без світла українців, без тепла. Це таке було бажання. І річ в тому, що вони це декларують, що нібито це нанесить шкоду Збройним силам, але абсолютно для Збройних сил ці удари не завдають жодної шкоди, тому що наші Збройні сили, вони мають автономні е, істочники живлення, треба лише заливати паливо в генератори. Будуть працювати системи П П О, і зброя і таке інше. От, тому це все удари на, націлені на геноцид українського народу. Для того, щоб гинули діти в родильних домах, щоб гинули пацієнти, які знаходяться під час таких атак на операційних столах, де можуть вимкнутися світло і не встигнути включитися генератор. Тому це просто звірство, це нацизм, це російський нацизм.
Тут абсолютно не можу не погодитися. Про кількість остаточну вже повідомлялося, що з шістдесяти дев'яти ракет збито п'ятдесят чотири. Якщо я не помиляюся, то ну, ті п'ятнадцять незбитих – це все-таки доволі високий показник. З чим це може бути пов'язано?
От дивіться, <clears throat> в світі, я не знаю, яка держава може витримати удар, коли одночасно летить сімдесят чи сто ракет. Просто не знаю. Тому це дуже гарний показник збиття. Якщо б збивали там десять чи двадцять відсотків, все одне. Коли збивається сімдесят відсотків, це дуже гарний показник. Жодна система П П О не може надати стовідсотковий захист від таких масованих атак. Тому що те, що роблять наші хлопці з протиповітряної оборони, це просто є подвиг.
Так само абсолютно погоджуюся. Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що говорили ми з радником міністра внутрішніх справ Антоном Геращенком.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.